Вишикано до урочистого закріплення табельної вогнепальної зброї. Доповідав майор поліції Сокол.
Слава Україні!
Бути поліцейським – це не просто робота, а покликання і стиль життя, вважають в управлінні поліції охорони в Одеській області. Тому тут, як завжди, в урочистій обстановці вручили табельну вогнепальну зброю новим капралам і привітали офіцерів поліції з новими званнями.
Присвоєно спеціальне звання підполковник поліції Володимиру Володимировичу Ільєнко. Поліцейські, які пройшли навчання в наших учебних заведеннях, значить, тоді пройшли стажировку, сьогодні вони отримали зброю вже. І сьогодні ми поки ще вище, того що офіцери отримали е, очередні е, спеціальні звання майора і підполковника. Для чого можна прийти рядовим поліції до рости по кар'єрній лестниці до якихось посад і должностей.
Поліція охорони – структурний підрозділ Національної поліції України, який надає послуги з охорони об'єктів усіх форм власності, а також квартир та інших місць зберігання особистого майна громадян, організує охорону фізичних осіб. Співробітники поліції охорони мають володіти багатьма знаннями і навичками, про що довідалися студенти-правознавці одного з вишів Одеси, яких запросили на показові заходи. Подолання смуги перешкод, показові виступи з рукопашного бою, практичні вправи зі стрільби, тактичної медицини, захвату злочинців продемонстрували кращі інструктори управління поліції охорони. Для того, щоб навчити необхідним навичкам студентську молодь, поліція охорони уклала договір про співпрацю з гуманітарним вишем.
В державі йде війна, наша молодь, мабуть, патріотична, вона, вона не мабуть, вона патріотична. І до нас вийшло керівництво ем ге у для того, щоб е, спільні проводити заняття, щоб ми чомусь навчали, щоб ми в них вчилися, щоб люди вже профорієнтувалися, де вони будуть е, працювати далі.
Безпечне поводження зі зброєю, спортивна підготовка, оперативно-розшукова діяльність, тактико-спеціальна підготовка. Вони зможуть відточувати майстерності фізичного виховання. Це для нас дуже важливо, тому що для підготовки майбутніх правоохоронців потрібна дуже потужна практична підготовка та матеріальна база.
Підписання договору про співпрацю між управлінням поліції охорони в Одеській області та вишем Одеси стало знаковою подією для обох. Така колаборація повинна принести вагомі результати, вважає керівництво структур. Серед присутніх хлопців і дівчат з вишу вже є ті, хто мріяв стояти на сторожі правопорядку.
Я завжди в дитинстві захоплювалася саме роботою поліції, те, що вони допомагають людям. Це мені дуже подобається, і це як медики, так само і правоохоронці для мене, тому я саме обрала цю спеціальність.
Підняли щелепу, Вдих два рази. Нос обов'язково затискаємо. Якщо ми нос не затиснемо, у нас все повітря вийде назовні.
п'ятдесят молодих людей з факультету права та економіки відвідали показовий захід, підготовлений управлінням поліції охорони в Одеській області. Кожен побачив, чого б він хотів навчитися.
Більшість медицини все-таки. Це важко буває. Не так, як практика, не так, як фізичне навантаження, техніка захисту, самозахисту. Більшість медицина саме найважче.
Я думаю, що я прям піду е, всі в цю навчатися працювати в цю сферу, тому що мені дуже сподобалось. Це дуже е, захоплює, приваблює.
Тобто одного затримали, їм треба далі оглянути приміщення.
На заході поліція охорони також продемонструвала озброєння і технічні засоби сигналізації, а інструктори провели усіх бажаючих студентів через смугу перешкод.
Ми будемо допомагати проходити практику на нашій базі, проходити домедичну підготовку, проводити якісь кружки по самообороні і тому проче. І взаємно це буде для нас всім вигідно. Сама основна цель наша – це скоріша перемога, і щоб ці діти не воювали. Хай ще ми повоюємо, а вони вже не повинні воювати.